Запас газу, значить, у нас складова, значить, яка формує доступний ресурс, відпала.
Так.
Внутрішній газовидобуток, значить, він на якийсь ікс зменшився.
Зменшився і, не, і до того він ще має додаткові ризики, що він може руйнуватися.
Точно. Крім того, до, навіть, навіть до початку обстрілів ми розуміли, що необхідно наповнити наші сховища додатковим газом, який відновить, по суті, цю жирову прослойку, значить, називаємо її так, значить, хоча це точно трошки інше з фізичної точки зору.
Запасом. Ну, газ і жир, вони різні субстанції, але фізично десь воно, десь логіка є, да.
Да-да-да-да-да-да-да. Але ми розуміємо, про що мова, так. От, значить, ми розуміли, що треба е, значить, додатково накачати газу, і е, фахівці там різнилися в оцінках, значить, називали цифри від одного до двох мільярдів кубів.
Так.
Я схиляюся більше до цифри два, от, тому що одиничка — це була б ситуація, значить, з дуже таким жорстким притиком.
Угу.
От. Ну, а якщо ми хочемо там в лютому місяці двадцять шостого року, значить, там, гарантовано бути з теплом, значить, ну, мабуть, і не, і не сподіватися, що середньодобова температура буде плюс п'ять, значить, всю зиму.
Два це краще.
Значить, відповідно, значить,
Ну, і ця цифра була логічна, тому що вона зараз підтверджена, ваші цифри підтверджені, тому що за останніми новинами, які ми чуємо від Нафтогазу, Нафтогаз системно качає там п'ятсот мільйонів кубів для того, щоб забезпечити, підтримати.
ну,
Тобто ця цифра була порахована правильно на самому початку.
ну, зараз Нафтогаз качає, я думаю, значить, не в останню чергу через обстріли і через необхідність інтенсифікації цих процесів, тому що ми ж розуміємо, що якщо ми зараз там внаслідок наших роздумів вийдемо там на якусь конкретну цифру, теж там називають, значить, там чотири, п'ять, там вісім, неважно.
Так.
Головне, треба зрозуміти, що ні чотири, ні вісім, значить, не можна накачати, значить, там за місяць.
Не можна накачати за місяць, і тут дуже ви гарно розгорнули історію, з чого складається баланс і в яких ми умовах знаходимося. Да? Тобто баланс – це набір статей витрат і набір статей, статей доходів, але з урахуванням обставин, в які зараз опинилась, ну, наш власний газовидобуток, у нас має з'явитися стаття «Безпековий запас». Ну, теоретично, якої в нас немає, але ми маємо про неї починати думати.
Точно. Точно. <clears throat> Тому, якщо перевести це в матеріальну площину, то те, що ви озвучили, абсолютно правильно припущення чи твердження, це побачимо, час покаже.
Так, безпековий баланс.
<laughs> Я, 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 я вважаю, я вважаю, що це має бути.
Ну, сьогодні в нас в ефірі з'явилося нове формулювання для енергетичного газового балансу, який Міненерго має затверджувати.